Hello Gamers! Сьогодні я хочу вам показати, як виглядає гра Hogwarts Legacy на Asus ROG Ally X, Steam Deck OLED і Nintendo Switch 2. Ну що, погнали? Щас налаштую. Розпочнемо ми з Asus ROG Ally X. На початку я покажу вам, як працює на 17 Вт, бо я вважаю, що це більше портативна консоль і загальне споживання буде 25 Вт на Asus ROG Ally, яке дасть доволі хороший автономний час роботи. І потім вже покажу на максимальних 25 Вт, яке загальне буде споживання 45 Вт. І побачите різницю, настільки збільшиться FPS, чи є це доцільним, чи немає. Добре, я запускаю. Так, зі хмари продовжити. Зараз трохи тривало часу. Бібліотека. Так, гра у нас запускається. Добре. Тут я використовую свої налаштування. Трохи, ну, я скажу, тут саме, мабуть, більше <laughs> налаштування краще. Так, і в нас, як завжди, відкривається вікні. Потрібно зараз зміню режим, коли прийде компіляція шейдерів. Чомусь такому немає на Steam Deck. Не знаю, чому так. Но на Windows у нас є компіляція шейдерів. Я думаю, це не займе багато часу. Тут я зараз відразу вам покажу, що в мене продуктивний стоїть 17 Вт. Включу загальні показники. Трошки перемістю десь в цей вугол, щоб було зручніше. Тут в мене максимально. І добре, збільшую трошки гучність. Так, налаштування і повний екран. Окей. Тут у мене стоїть FSR на баланс. Генерація кадрів вимкнена. І тут є такі настройки. Зараз я вам збільшу, щоб краще було видно. Середні, мінімальні і текстури в мене на високих. Добре.
Зараз. Перейдемо до завантаження. Це я маю на увазі, що ми зараз будемо грати на 17 Вт, які виділяються на гру. Решта, як ми можемо спостерігати, споживання 24-23 Вт, це вже решта система бере. І ми можемо спостерігати, що 47 FPS якраз тут на колі. І гра дуже плавно працює. До прикладу, раніше, півроку тому, на Asus ROG Ally X на 17 Вт неможливо було грати. Ну, все-таки оптимізація консолі рухається вперед, точніше Windows желізо. І тут чудово працює. Тут поки що. Так. Зараз я зайду всередину в Hogwarts. То йду до фонтану, вімкну максимальну продуктивність Asus ROG Ally, і ви побачите настільки більше. Просадки до 37, 30. Ну і далі тут піднімається вверх.
Portraits in the castle don't always have something.
Гра працює плавно, чудово, без нарікань. Ні, не хочете? Ну, добре. Даже повишається до 60.
I'm not impressed in the least.
Буде просадочка.
This cannot possibly be.
Ну, мої рекомендації: краще грати на заблокований FPS. І добре. І вмикаю максимальну продуктивність 25 Вт. Можете спостерігати, зараз 70% заряду акумулятора.
No one cares he took a the library.
І настільки в нас більше стало.
Hear that? She. Yes, I heard.
8, 60,
No, just stop.
70%.
So many interesting things.
Тут у нас, коли ми заходили, падало до 32. Ну тут поки держить, тримається 50 FPS. Виходимо на подвір'я і можемо спостерігати 40-50 середнє. Тобто споживання у нас 30 Вт виросло і збільшилось десь в районі 5-7 FPS, більш стабільно.
І зараз вімкнемо назад 17 Вт. Тут було 49. Показує 43, 46, 47, 48, 50. Чи є якась різниця грати на максимальних ватах? Я не бачу ніякого.
If I had to pick a professor to
Бачите, 30 Вт, 25. Ну, буває, в випадках піднімається до 45. Ну, FPS тримається на 13 Вт. Звісно, що ми це пограти не зможемо. Я був би, звісно, радий, якби в 13 Вт можна було пограти. Ну, ні. 17 Вт це саме оптимально для Hogwarts Legacy. Добре. Виходимо з гри, бо ми не зможемо запустити на Steam Deck з одного аккаунта у мене. Exit. Відставляємо наше Asus ROG Ally X. Беремо Steam Deck. OLED. Так, десь так посередині буде. Я надіюся, вона буде рівно стояти. Тут для початку у мене все за замовченням. Властивості. Як бачите, Scaling не ввімкнено. Тут я виберу Proton 1016. Ну, я, здається, різниці особої немає між Experimental чи 9. Мені так чомусь зручніше. Добре, запускаємо. І тут, як бачите, без компіляції шейдерів <laughs> швидше запустилася гра.
Заходимо в налаштування. Тут у мене стоїть FSR, теж на баланс. І решта. Тут вже в мене все на мінімум. Мінімальне налаштування. Добре, виходимо. Гаррі Поттер мій. Мені здається, що на Steam Deck гра швидше запускається, ніж на Asus. Якщо ви зможете помітили. Так, і що ми спостерігаємо? Тут у нас все вимкнуте. Гра у нас на 15 Вт працює. У нас вона прозавантажується. Ні. І як бачимо, 45-48 такий самий FPS. Ну, на мінімальних настроєчках, звісно. 36 дропається. Зараз я пробіжу. Так. Трошки прогуляюсь, покажу вам, яка температура консолі. Тут у нас трохи значніші просадки йдуть. Ну і, на мою думку, саме краще грати на Steam Deck. Це в 30 FPS. Далі я вам покажу.
All of my relatives. Ugh. What am I?
Так, температура 69 градусів, 70. Зараз давайте я знижу, покажу тут на початку 45 FPS, як у нас.
От просто на завантаженнях локації Asus ROG Ally X краще, більше стабільність показує. Ну і на Steam Deck так само. Добре. З деякими з'являються фрізи, коли завантажуються, просадочки невеликі, точніше, не фрізи, а просадки. Тут бачимо. Ну, я би рекомендував краще грати все-таки на 30. Гра так набагато краще себе почуває і зможемо спостерігати, скільки вона буде споживання. Так, зараз.
Have you ever been to the kitchen? I hear it's run by
15, 14 Вт, 14,5, 2,5 години на 76% 2,4. Я думаю, 75% заряду акумулятора 3 години. На 100% буде гра працювати на заблокированим 30 FPS, буде працювати десь до 4 годин. Це дуже хороший результат. Я вважаю, як ви можете бачити, виросло так. Ой, що тут у нас? Печалька.
I wonder how we'd get into Black's office.
Так працює на Steam Deck. Тепер на Nintendo Switch 2. Тут я закрию гру. І тепер Nintendo Switch. Ну, шкода, що я не можу показати FPS. Мені було б дуже цікаво. Як ми можемо спостерігати, я вам зараз покажу, що це версія таке для Switch 2. Де? Тут для Switch 2 Hogwarts Legacy, а це для першого Switch версія. Добре, повертаємося назад до гри. У мене було вже запущено. Як ми можемо спостерігати, мабуть, трошки ближче я зроблю. Так виглядає. Хотів би показати, яке споживання, самому цікаво. Но в мене є велике розочарування. На релізі, коли на презентації Nintendo Switch казали, що буде Hogwarts Legacy без завантажень, без завантажень між локаціями. Но я пограв і я був дуже здивований.
Зараз я пройду, зайду сюди. І як ми бачимо, завантаження. Чому нам всім обіцяли, що буде без завантаженнями, але оказалося, що потрібне завантаження, щоб зайти. Мені здається, якби цю версію можна було б запустити з Nintendo Switch на Steam Deck, мені здається, вона би працювала в 60, навіть більше FPS. Ну, з такою оптимізацією. Так, і тут все доволі плавно працює, без ніяких нарікань. Дуже добре. Ну, я відчуваю, що тут у нас працює вона в режим 30 FPS. А ну, цікаво, може, я зараз помиляюся і в налаштуваннях є у нас режим калібраж. Ой, так. Аудіо. Контроль. Ні. І мені чомусь здавалося, що Hogwarts Legacy буде працювати більше. Ну, я відчуваю, що це 30 FPS. Стандартні, плавні, хороші 30 FPS.
There's something in there. I just know it.
Good thing Professor Weasley takes the role seriously.
Так. Ну, чому завантаження між локаціями — це трошки розочарування.
Black clearly has no interest in his.
Ні, тут немає завантаження. І ще в якусь локацію тут в замки є завантаження. А, там, де проводяться дуелі на початку гри, коли нас навчають дуелі, там теж є в ту локацію завантаження. Зараз ще раз пройдуся. Тут. Ну і завантаження на локацію. Якби було без завантаження, я би поставив, звісно, після би Asus ROG Ally, но з завантаженням локації якось трошки не то. Після того, якби не обіцяли нам Hogwarts Legacy без загрузок локації, це було б чудово. Ну так. Якісь такі, я спостерігаю останнім часом, якісь такі малі обіцяли одне, виходить щось інше і якось так. Добре, якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, я буду розвивати його обов'язково. Ще чекаю, хочу купити мікрофон і займуся вже більш професіональною монтажем відео і озвучкою відео своїх Не буду так записувати так, <laughs> з своєї голови. Буду це робити і буду покращувати свою якість свого відео. Також підписуйтесь на мій другий канал на англомовному BiGDeck. І всього найкращого, все буде Україна!